Всім привіт! Ви на каналі Fishland і з вами я, Віталій. А сьогодні в нас на огляді FOX Horizon X3. Комфорт вудка створена на базі високомодульного легкого карбону, а завдяки різноспрямованому укладенню волокон бланк міцний і чутливий. Це один з найкращих варіантів для рибалок, які не хочуть переплачувати, але хочуть хорошу якість. Всі моделі мають антизахльосні кільця, а вхідне кільце 50 мм. Horizon X3 довжиною 13 футів і тестом 5,5 лб витримує вагу 25 кг. Максимальна вага при закиді буде 180-200 грам. FOX Horizon X3 зробили ідеальне вудилище з співвідношенням ціни і якості. Воно підходить для новачків, так і для досвідчених рибалок. Кріплення вудилища підходить для будь-якої карпової катушки. Отож, якщо сподобався огляд даного вудилища, переходь за посиланням, підписуйся на канал, став лайки і тисни на дзвінок. До зустрічі!